Так, появилися в коментарях на тому відео в прошлому деякі питання. Зараз будемо трошки відповідати, як зможу. Значить, вопрос, наскільки конкретно батарея, скільки там, скільки комірок, 16S или 15S, потім який вольтаж. Потім про помилку номер 4, яка в мене була, я там написав, і людина питала, як я її вирішив. Ну, давайте з неї почнемо. Значить, помилка 4 появляється тоді, коли у вас в установках нижній поріг по напрузі для переходу інвертора від мережі чи від сонця, що там є, як батарея вже, ну, щоб не підхватила БМС, не заблокувала і не спалила інвертор в деяких випадках, всегда виставляється трошки вище. Допустим, якщо БМС там на 48, і все, і вона в захист іде, то на інверторі треба ставити на пару вольт, желательно більше. От. Як це узнати, наскільки ставить нижній поріг, це вже у кожного свій акумулятор, і не в паспорті, а именно на цьому шильдику я зараз ставлю нижній і вищий поріг. Оце ці пороги виставляйте по вищому, по нижчому вольтажу, по плаваючій напругі я виставив 53,4. От. І, коротше говоря, у мене було виставлено там, допустим, 49 вольт. І під навантаженням, як у мене вимкнулося там кіловата 4 по будинку, як мережа пропала, акумулятор, звісно, просів, він ще не був заряджений до кінця, як би сказати, ще комірки там трошки були не збалансовані. Ну, він тільки перший раз був, ну, перейшов, якби він навіть не встиг зарядитися від мережі, вимкнули світло, і він, коротше, почав, значить, віддавати енергію свою. Значить, я зайшов в меню, понизив вольтаж. У мене, ну, ви бачили на скріні, ще раз вставляю скрін, 41, а ось я виписав. Зараз тут і розберемо. Значить, номінал 48, значить, діапазон розряду, значить, 41 низ і 54,5 верх. Вот. І діапазон напруги заряда ну, це по низу 41, а по верху 53,5, 54,5. Вот. Так що ви там уже виставляєте, скільки у вас на шильдику написано, именно на этому самому, на повербанку. Так, ну, значить, я понизив напругу, поставив у мене 41, я поставив 43, і все, помилка пропала, номер 4, і сигналізація. Ну, сигналізація вона пропадає через там хвилину, і все.
І просто мигає. Поэтому можна забити, а можна отстроїть, і щоб все було по-людськи. Так, і тепер, значить, ще питання було подивитися АКБ, на скільки комірок і який вольтаж зараз в буферному режимі.
Так, заходимо в меню. Так, інфо. Так, значить, 51 і 14 вольт. Так, отдає вона зараз по нулям. Що тут? Так, це по комірках. Значить, отакі показники. Ну, ще вона не дуже вирівнялася, я так поняв. Тому що тільки два рази, по-моєму, зарядка була. Так, ну от і дивимося, так, 12. Бачите, де 16, прочерк нема, то есть 15 ячеечек. Так. Вот так. Значить, сок. Значить, 99, 97, 203 ампера там і 203 і 6 там. І два рази вже був заряджений він. Показує. Значить, по паспорту 6000 циклів. Ну, якось так.
Так, ще було питання, навіщо я взяв такий мощний 8,2 кВт. Я вам скажу так, що значить 8,2 це якби золота середина. От 6,2 хорошо, ну от 8,2 у нього вже начинка йде така, як в 10,2, в 11 кВт. Я ж в первій часті, хто не бачив, як я його, не первій, в другій, по-моєму, не знаю, в мене є там плейлист на каналі, «СЕС по бюджету» він називається, цей плейлист. Кому цікаво, там 7 частей, як я починав, з чого, розценки. От, і там я знімав, у мене, ну, така є манія завжди, що не куплю, розбираю, дивлюся, що ж там всередині. Так от, я коли вскрив, я побачив там начинка 10 или 11, ну вони одинакові, понімаєте. Ну от подивіться, у ремонтників на столах лежать оці всі китайські інвертора, які були неправильно використані ні владельцями. Там багато причин, чому їм допомагають. Вони роблять нормально, не хуже там той Деї, просто, ну, у Деї защиты там трошки другі, а тут защит, ну якби в цьому і написано, навіть переполюсовка є защита, перегрів є защита, перенавантаження. Коротше, защит куча, но лучше не ризикувати, лучше все робити не спеша по підключенню і відключенню, щоб ну, не було проблем. То, значить, у ремонтників на столах я побачив виходні ці транзистори, Радіатори, все таке саме, як 10-11 кВт. Знаєте, як на китайських генераторах пишуть там 7 кВт, 7200, а в реалі він 6 на бензині, 5 на газу. От. Тут, може, в цьому випадку написали більш правдиву інформацію, що 8,2 кВт. От. Неизвестно, в тих 11 і в 10,2 видержать ли вони такі навантаження. Тут в піки 16,5 кВт видержує. От. Так само же в этих, ну, там пишуть, конечно, і 20 щось в десятих інверторах, 10,2, 11. Ну, ніхто ж не навантажує. У всіх отака нагрузка, тому що газові котли багато не беруть. А в мене все на електриці. На даний час у мене бойлер нагрітий виключений, опалення виключене. Хоча вже должно скоро включитися. Я дивився на термостаті в хаті, вже якби должен підхватитися. От. Значить, поэтому я хотів сперва 10,2 взяти, ну потім думаю, він даже розмірами по корпусу 10,2 і 11 кВт одинаковий. І внутрянка все одинаково, всі дроселя, плата MPPT, високовольтна часть, низьковольтна часть, все конденсатори, розположення, все одинаково. Не вірите, подивіться у ремонтників на каналах. Вот. Значить, чому взяв именно 8,2? Ну, тому що це якби, ну, нема смысла. Якщо 11 кВт стоїть 30 тисяч, то такий же самий начинкою 8,2 мені обійшовся 15. Ну, хоча вони є в Алло, там і по 30 продавалися на той час, як я вибирав. Це ж все жадність продавця. Одинакове можуть продати по-разному, по разній ціні. Вот. У мене в піки навантаження буває там 6,5 кВт. Ну, от якщо все відключилося, остило там холодильники, морозилка, бойлер, отоплення 4,2 кВт, а це в піки воно все може підхватити, то вийде нехила нагрузка. Вот. Поэтому якби мені це якраз 8,2 саме то, що треба. Вот. По поводу названня, вони, ну, названня якби у всіх різні, а внутрі вони одинакові. Ну, не знаю. Ця компанія Реч, правильно, или як вона там правильно пишеться, і вона 17 лет займається цими сонячними системами інвертора, батареї. Ну, правда, батареї я не знайшов їхніх, ті всякі комплекси, вони все роблять. Ну, 17 років в Китаї є такий город якийсь, вони там, ну, загугліть оцю компанію Реч, оця, да, і почитаєте. Ну як воно на самом деле, де він робився, з чим він робився, як би не було, його треба правильно використовувати, і тоді все буде працювати. Так що, ну, я думаю, відповів на деякі питання. Так що продовжайте в коментарях задавати вопросы, писати рекомендації, як може, що там, совет якийсь там. Ну, все я читаю, стараюсь всім відповідати. Так що, ну, отаке було відео. Всім мирного неба і багато світла.